Дорогі друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами розмовляємо на тему дитячого фімозу. Тобто, що треба знати батькам, коли в них хлопчик, і як зрозуміти, що в нього фімоз. Перше, на що треба звертати увагу, це неможливість відкриття крайньої плоті. Але в дітей фімоз є фізіологічним. Але як зрозуміти, чи потрібно щось робити, чи чекати 10 років, як інколи пропонують лікарі, що воно відкриється самостійно, як нібито якась роза, яка має відкритися від повноцінної ночної ерекції. Ось щоб зрозуміти, чи відкриється воно чи ні, звісно, краще прийти до лікаря-уролога та провести консультацію, щоб лікар сказав, чи є там натяк на те, що крайня плоть в дитини відкриється самостійно. Або взагалі ви марно втрачаєте час, тому що в нього вже сформувався рубцевий фімоз, і очікувати до 10 років – це як мінімум нашкодити дитині. І якщо вже ви зрозуміли, що в дитини є фімоз, а як це зрозуміти, що він не фізіологічний? Це білого кольору змінена шкіра наприкінці крайньої плоті, і коли ви робите натяг на відкривання крайньої плоті, ви бачите там білого кольору рубцеву змінену тканину. Ось це і є показом для того, щоб вже пацієнту запропонувати прийти на консультацію. Або батьки мають подивитися на цю крайню плоть і зрозуміти, що тут нічого не відкриється, краще прийти на консультацію до лікаря. І коли ви вже прийшли, ми робимо невеличкий натяк. Ми нічого не відриваємо, не надриваємо, не надсікаємо. Ми просто дивимося рухами, чи дійсно там є натяк на те, що воно відкриється самостійно. Якщо він є, ми пропонуємо очікувати. Але якщо його немає, то краще оперуватися, краще дитині вже в такому віці зробити операцію циркумцизію та позбавити його такого захворювання, як фімоз і сінехії крайньої плоті. Є деякі прихильники такої теорії, щоб нічого не чіпати, тому що це дитина, хай вона підросте і вирішує самостійно, що вона буде робити з крайньою плоттю, але ви свою дитину наражаєте на досить неприємну небезпеку, тому що за цей час ця крайня плоть настільки інтимно склеюється зі шкірою головки статевого прутня, коли йому буде 18 років, він прийде вирішувати це питання, і ми, на жаль, не зможемо йому допомогти. Тому, чому? Тому що ця крайня плоть не відокремлюється від головки за цей досить тривалий час, 18 років, вона настільки склеюється, що ми, на жаль, не можемо допомогти такої дитини, а вже в майбутньому це досить доросла людина, яка хоче мати естетичний вигляд зовнішніх статевих органів. Але, на жаль, ми не можемо допомогти із-за того, що ви в дитинстві не не приділяєте цьому увагу. А я всім батькам рекомендую приділяти увагу зовнішнім статевим органам хлопчиків, щоб не потрапити в таку ситуацію. Тому будьте пильні, якщо у вас є сумніви про те, що це фізіологічний фімоз і він відкриється, краще прийти на консультацію до лікаря та отримати певні рекомендації і зрозуміти, чи потрібно вам очікувати, чи вже прийшла така стадія цього фімозу, що треба оперувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в новому відео.